Опа, опа. Вранішні процедури. <laughs> Света стесняется. А где? Ты, привет! Привет, красоту! Света манюнька така по сравнению з цим бугайком. <laughs> Буде кушать Бумер, да? Тик-тик-тик, і знає своє місце. А який манюній? Який разумаха, да? Да?
Посидіть хоч посидим, чи не будемо сидіти вже? Давай сядемо. Іди, сядь. Сідай. Все, жди. Ждай. Сиди.
<laughs> Сідай, стань.
Ні, Бума, сядь. Тут сядь. Сядь, сядь, сядь. Сідай. Що це таке? Сідай. Ждем, не послушай. Ждем. Ждем, ждем. Ні, ждать. Що це таке?
Ага.
Їсти хоче. Можна, їж, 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 бо це.
Хитрун. Жулік. Все по розписанню. М'ясо, кабак і трошки рису. Все як положено.
Меншу порцію зараз.